Так, там десь у мене в гаражі є томати. Зараз треба їх перебрати. У відрі то ще такі вони білі, ще такі, знаєте, молочні якісь. А ось в ящичку, ой, можна перебрати і вибрати на салат. А перець у мене стоїть у віранді. От. Вітер такий піднявся. Та шкода ж, щоб не пропали, а я трішки в мене було в хаті. Я ті так. Ну, це вже хтось поїв. Це м'яка, а я ж мисочку брала, щоб, може, з десяток хоч набереться. Це теж не годиться. Ну ось. Це згнив. Якось, коли я була маленька ще у бабушки, чомусь завжди в неї повно цих томатів було і в листопаді. Ну, тут можна, на салат можна ось вибрати. То вже вони не хочуть. Тут якісь іще й черв'ячки вже <laughs> залазять. І це вже, мабуть, все. А там у мене такі ось такі, то навряд чи вони і поспіють. Ну, це можна накрию у віранді. Малявочка вже не хоче їх їсти чомусь. Так. Ну, щось виберу, а то викину, щоб воно і місце не займало. То ще в відрі стоїть. Холодає якось. Це непоганий. Так. Ну, що я хочу? Вже ж осінь. Так, це якісь такі янтарні, як сказати, янтарні, бурштинові, да? Такі. То це, аби місце займало тільки. І я помила двері вже.
Все відкладала, тож якби воно не було тоді темно, можна було по ходу, він зробив і зразу помить. Так, оце можна залишити. А то ж було темно, а потім, та ладно, потом, та ладно. То одне, то друге. Ну, це все вже якби таке, що ні. Висипаю я його, це закопаю. А це додому заберу, а це в гараж. І я хочу ще сьогодні, може, вийде залізти, калоші одіну і позрізаю півонії. От, щоб трішки собі роботу підігнати. Так, це додому, це в гараж.
До моїх півоній не можна залізти. Прям грюзна нога, дуже волого, то я вирішила, що я зараз цей гібіскус підрівняю. Вже листочки осипаються. От. А ще візьму сікатор і десь, ну, так, щоб він був. Це все позрізаю. От. Сюди теж не зайдеш. Оце поналивав. Мабуть, за все літо, що не було. Отак. І мені сьогодні допомогли і спиляли мені, ну, не зовсім підпиляли абрикосу. Вона така вже там дуже захаращена. Це мені якби ще й в дворі так. От дивіться, як добре. Ой, я дуже задоволена. Ну, здається, що оці ялівець і туя із-за цього, що дуже велика тінь. От. І вони пропали. Може, ми помиляємося, але так прийшли висновку, що там горбаків там немає. Ну, ось так зараз. Ой, я дуже задоволена. Оце мені ще цю так. Теж куди її несе? Тьома минулої осені ж її спиляв тут добряче, а вона все рівно, дивіться, яка. Ну і ця. В цьому році ні одної абрикосинки не було. То якось і не шкода. Ну, а от бачите. Ага, тут у мене виходить дві. Чи це ялівець, чи це туя, і це туя. Зовсім пропала. Я зараз хочу десь взяти живця і посадити дома.
Чи може це вже й пізно, мабуть, не буду. Ну, сюди тоді такий ялівець отакий от. Один і другий посадить, раз це не прийнялося. В мене в дворі є отака. Так, не знаю, може ж не прийнятись. Листя сипеться страшне. Ну, воно зараз полетить по всьому Романкову. Ну, ладно. Піду я попідстригаю гібіскус, раз не вдається мені. Хай трішки підтряхне, якщо завтра не буде дощу, то можна буде зрізати півонії. А Наташа зрізала в неї якось, не знаю. Ну, там в неї травичка, а тут у неї теж можна було зайти. Ну, ці гібіскуси я ще не буду, хай листочки всі осипляться, тоді я їх зроблю кульками. Ну, це ж я посадила ось. Дивіться, зразу й прийнялася. Не знаю, чи Наталя сьогодні посадила. Ну, повинна посадити. Так, вітерець холодний. Ну, зараз я тоді займусь роботою. Ну, все готово. Що тут його? Він невеличкий такий. А той крайній зовсім хиленький-хиленький такий. Чогось він ніяк не хоче приживатися. Ну, а це нічого. Я це так дивлюся зараз, може, іще так сюди зроблю трішки нижче. Ну, це вроді те, що я хотіла. І зараз я хочу цю півонію зрізати, наче там я можу підійти, не так, як в городі. Ну, все, готово. Тільки ж оце, ну, що зробиш, дощик так понівечив дуже-дуже хризантеми. Ну, нічого. Трішки радували, а тепер уже підуть в зиму. Там, мабуть, уже і новенькі є росточки. Тут немає, бачу. Ну, а то кущик такий хороший. Трішки притряхне, можна тут перекопати ще. Ну що ж, йти додому так рано. Думаю, я спробую оці ще кущики. Ну, два кущики зрізала півоній, склала там на зливну яму. Не знаю потім, куди я буду дівати його.
Ось. І зараз нам виключать світло, то я піду, мабуть, швиденько чайник поставлю, кави поп'ю. Може, я сюди <laughs> залізу та й це приберу. Боже, вони вже почорніли тут. Нас і морозів не було зовсім, а дивіться, як воно. Чи від дощу? Всі кущики. Може, я сьогодні їх і обріжу. Ну, щось таке воно заходить, такі тучі, хмари. Чайник зарані включила і руки в ванній помила. Думаю, не буду роздягатися, швиденько поп'ю, поки світло є. Та може й не виключать, це ж таке. А може й виключать. Та вийду ще. Мої малеча і Вікуля сказали, що вони сьогодні не приїдуть, приїдуть завтра вранці. Тому в мене є шанс трішки попрацювати. Що ти хочеш, Фендюша? Я ще тобі смаколиків не смажила і ще не вечір. Увечері зроблю, добре? Я ще, якщо встигну. Що я хотіла зробити? Забула. Кошмар. А, зварити тобі ще м'ясо. Там є тобі на вечір, мабуть, завтра це буде. Так, молочко в мене є. Десь було. Опа. Це потім помию, прийду. Хоч і виключать світло. В 19 повинні включити. В 16 виключать. А, ну так ще нема, ще 15 хвилин майже. Угу. То я встигаю і попить каву. Та хочу таки ті півонії зрізати, і тоді в мене залишиться. Хризантеми я не зрізаю на зиму, а мені треба сухі гілочки малини ще позрізати. Ну, то вже таке. Ну і тут у мене мокриця полізла. Так вона і взимку лізе, хоч мороза, вона вилазе. Її треба виривати вручну.
Ну і коли мороз вдарить, тоді ото хости. Наталя зрізала просто, а я не зрізаю, поки мороз не вдаре. Знаєте чому? Оце мороз ударив, вони такі прив'яли, і потім їх береш і витягаєш. І не треба. Куди ти пішла? Ага. Я не буду сідати, мені нема коли. Це я Фенді. І не треба напрягатися, ви витяг, витяг, витяг і все. Так що сьогодні я чекала малюків, а вони сказали, що завтра. Ну, завтра то й завтра. Так, все, я пішла, а потім прийду і тут лад наведу. Думаю, порахую, скільки в мене тут осталось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук. Ну, це мелочі. Чого я їх порахувала? Поки каву пила, зв'язалися з Наталею. Бачу, вона така сумна, кинула мені, що вона дивилася в тіктоки, ну, як завжди, про синочка. І сльози, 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 що він на небі, що він її бачить. Ну, це так там пісня була. Кажу, Наташа, ну, давай так, не плач. Можна я зараз, кажу, прийду? Вона до мене по 3 рази на день бігала, а то й сиділа по 5 часов, як мене Сашуні не стало. То як же я її покину? Кажу, в мене є чай, зараз принесу, якийсь фруктовий. Кажу, давай поп'ємо чай. Фенді. Фенді, лає, що в мене там? А, в мене там відкрите на провітрювання. Щось мені. Ось от дивіться, які. Це ми в минулому році отак. Вона захотіла обсадити отак, щоб оцей пеньок не видно було. Ну, і це ж тут, ой, це ж тут жовтенькі в неї ці. Ну, теж 3 види, ось дивіться. 1, 2, 3. Та розведуться. Ну, чогось так було. А оце я не знаю, ромашка, чи від мене, чи це в неї була. Ну, в общем, я пішла. Треба і поп'єм. Ой, яка це, подивіться, яка краса. Це просто краса. А ти де? Нормально. Наташ. А її нема. А що вона на дворі? Тільки що була в хаті. О, Господі. Наташа, ти де?
Господі, з нею хоч все добре. Зайшла в хату, її нема. Тільки що ми розмовляли. Господі. Ой. Наташ, ти де? Все відчинено. Може, до курей? Фух. Не знаю. Так, шукаю Наталю. Відчинено було все. Наташ! І тут нема. Хай тобі морока. Та ти мене так перелякала.
Я ж побігла, думаю, закрию куру.
Та ну ще ж рано, думаю.
Та ні, 4:30.
Який пів п'ятого, ще 4 нема.
А в мене 4:30.
Ще 4 нема, в 4 світло виключать. Ух,
А може то 3:30.
зайшла в хату. Тишина, телефон лежить на столі, Наташі нема. Ти мене перелякала. Думаю, боже, киця.
Маргоша, іди, на.
Фух. Кричу: Наташа, Наташа.
Пошли, я кажу.
Глянь, то листя скільки насипалося. Пішли чайку поп'ємо.
Пошли. Іди до мене, на.
Так, зараз я перевірю, чи я закрилася.
На ось, на. А ну, може, а ну, на.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кицюня.
Ось, Марго.
Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Втекла, не матюкайся.
Ну і біжи. Зараза.
Так, давай, поки ти розвивайся, я піду ето, бо я забула подивитися, чи я закрилася.
Кого? А, та Наташа буде скоро.
Та ще до скоро далеко. Ой, все, закрилася. Ось скільки роботи поробила. Потім каже, я заморилася. Хороша дівчинка. <laughs> Втекла. Не хоче. Кицюня. Маргошка.
Іди сюди.
Маргошечка. У нас самообслуживання, самообслуговування.
Ага.
У нас чаї. Чаї фруктові. Наташа ще й кекс достала.
Це за царство небесне моєї куми, да.
Треба, да?
Це Рая давала.
Треба, ага. А коли вже сідаємо на дієту?
Та я не знаю, зая.
Скажеш. Дякую.
Царство небесне Тамарі, я її теж знала.
Да, хороша женщина. Хороша.
І нам смачного. А на дворі вже вечоріє.
Та я ж ото ж ти то є.
Наташа розповідає, що вони посадили там горіх, і каже, Тоня, така скарлупка м'яка.
Угу.
Наташ, а ти пам'ятаєш, у мене в дворі ріс горіх, от Валери ворона, може, чи як занесла, і він виріс, такий вже нічого собі.
То, що ти викопала.
Ага, а Саша каже, я хотіла ж, ото Саня каже, мам, оставляй, хай буде. І якраз він в такому місці там,
Угу, да, він там нікому не мішав.
а як Саші не стало, я кажу, тобі ж казала, кажу, ну хто за ним буде оце доглядати? Це ж він який великий виростає. Я його, а це ж ти мені сказала сюди на пустир пересади.
Ну, я кажу, та возьми посади от туди та і все.
Да, і скільки він там посидів? З тиждень, мабуть.
І що, хтось витягнув?
Я так думаю, що наш коровник, тоді ж він там пас без кінця.
А,
Ну, а я думаю, все рівно це, ну, якби Сашин, ну, хтось забрав собі, посадив.
та ну да.
Ну, і так я й не знаю, який то був горіх, чи він твердий, чи він м'який. Ну, так Саша хотів його.
Ну, вони ворони лібо який носять.
Та носять, вони і зараз носять, де вони їх беруть.
Вони, я, наприклад, не розіб'ю, а вони розкльовують і все.
Ага. Клюнула, да. Ох, вони ж і люблять оці горіхи.
Да, і по всьому дворі, по всьому городі. Ти знаєш, скільки їх
Ага. Викорчовуєш потім, да.
викорчовую?
Ну, я в цьому році тільки два викорчувала. А то ж було теж отак багато-багато. Ну, чесно кажучи, я трішки зразу пошкодувала, якось запечалилась, що викопали там. А потім думаю, ну ладно, хай люди користуються. Ну, це ж таке. Сашеньки немає.
Ні, ну що посад? Та ну.
Так головне, воно ж там ще й не вспіло прижитися, ну, може, тиждень є. Я так старалась ту ямочку.
Ой, та вони, оце горіхи, я дивлюся, вони як дереза, де не тикни, воно скрізь росте.
Так ми з тобою посиділи, а на дворі вже темно.
Та я тобі ж казала, що я побігла і закрила.
Так швиденько ми трішки посиділи, півгодинки ми посиділи, Наташ.
А я тобі казала, що да, півгодинки.
Ото. Півгодинки посиділи.
І вже диви, а я думаю, не вспінеш чаю попити, і вже мені ночі йти цей. А я ж, мені оце вже хана дивиться.
Ага. Ну да, вже скоро через пару годин і Наталочка прийде.
Ага, вона як дома мені легше.
Тобі легше. Ну, я тебе трішки розрадила. Ти ж до мене приходила завжди.
Ага.
Якби не ти, не знаю, що як воно і було. Дуже дякую.
Тоді мені просто жалко тебе було. Ну я ніколи не думала, що мене таке спіткне.
Бачиш, як воно горе. Горе за гором пішло від мене та й до тебе прийшло. А Саша, скільки твій, як Сашеньки мого не стало, скільки Саша твій мені допомагав.
Він такий був.
Ой, господи. Ну що, зайчик, по домам.
Да, показує.
Пока.